Дев'ята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вночі ворог вдарив по Нікополю з важкої артилерії. Наслідки атаки з'ясовують рятувальники.
На щастя, без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Станом на сьогоднішній ранок рівень води стабільний, повідомляють у Де Ес Ен Ес. На території Дніпропетровської області залишаються підтопленими вісімдесят дев'ять приватних домоволодінь та п'ятдесят один будинок, з них один міський та п'ятдесят садові. У Дніпрі підтоплено дев'ять приватних домоволодінь, з них один будинок. Надзвичайники за допомогою мотопомпи напередодні відкачали воду з території садиби на вулиці Бердянській, А Ен Де району до ливневої системи міста. У селищі Обухівка зафіксовано підтоплення вісімдесяти приватних домоволодінь, з них п'ятдесят будинків. За допомогою трьох мотопомп надзвичайники відкачували воду із території садового товариства у селищі Курилівка Петриківської громади. Роботи ще тривають. Вогнеборці врятували чоловіка, ліквідуючи пожежу у будинку. На вулиці Мудрості у Кривому Розі зайнявся одноповерховий житловий будинок. У задимленому помешканні рятувальники виявили непритомного чоловіка. Його передали медикам для подальшої госпіталізації. Вогнем знищено домашнє майно, пошкоджено дах будинку на площі тридцять квадратних метрів. Ні пластику! Не дивлячись на заборону продажу штучних квітів, містяни продовжують використовувати пластик на кладовищах. Ті стають частиною стихійних сміттєзвалищ. Черговий по місту Олег Семенко перевірив роботи з прибирання одного з таких на вулиці Біляєва. Докладніше у наступному матеріалі.
Олег, водій тягача, зізнається, що під час поминальних днів сміття по місту більшає. Комунальникам доводиться посилено прибирати дільниці біля кладовищ.
Дуже багато мусора. Люди накидають дуже багато. Щоб вели себе як то культурніше і викидали сміття в баки.
Так, щоб позбутися сміття біля кладовища на вулиці Біляєва, знадобиться щонайменше один день та чотири одиниці спеціальної техніки.
У нас кілька таких пікових точок є за рік. Це, як правило, восени, ну, взимку це февраль, лютий, коли ми збираємо ці залишки святкувань новорічних свят, а зараз поминальні дні, тому всі служби працюють в штатному режимі. Я думаю, що уже завтра город буде значно чище.
Фахівці радять під час поминальних днів утриматись від використання пластикових квітів, адже їх період розкладу перевищує сотню років.
Олег Семенко також перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо озеленення міста у межах загальноміської акції «Дніпро квітучий». Відсутність рослинного покриву на сміттєвих полігонах може сприяти деградації ґрунту та посиленню забруднення повітря. Тому працівники ка пе «Еко Дніпро» спільно з Департаментом екологічної політики Дніпровської міськради вирішили висадити алею дерев на одному з полігонів для сміття. Всі насадження підбираються відповідно до особливих вимог, аби вони прижились.
На території сміттєвого полігону висадили алею дерев. Відсутність рослинного покриву на сміттєвих полігонах може сприяти деградації ґрунту та посиленню забруднення повітря. Зелені насадження на полігоні зможуть вбирати та переробляти токсичні речовини.
Ми сьогодні приїхали на одне з наших комунальних підприємств, де за дорученням міського голови продовжується акція «Дніпро квітучий». Це вже три роки, все працює, все робиться. Ніхто цього розпорядження не відміняв, і тому ми сьогодні приїхали подивитися, як воно втілюється у життя. Як бачимо, все висаджується, все буде добре. То, що ми висадили торік, в тому році і позапрошлому році, як бачите, все прижилось. І тому я сподіваюся, що через кілька років тут уже буде повноцінна зелена алея.
Розпочали висадку алеї ще минулоріч. У цьому році вона поповнилась двадцятьма листяними та фруктовими деревами.
Тішить мешканців Дніпра солодощами у воєнний час. Анастасія – переселенка з Донецька. До Дніпра вона переїхала ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни прийшли до її рідного міста. Тоді жінка не знала, що через вісім років повномасштабна війна наздожене її і у Дніпрі. Попри всі труднощі, з якими зіткнулася кондитерка, вона знайшла в собі сили відкрити своє кафе у Дніпрі та щодня дарувати шматочок солодкого життя мешканцям нашого міста. Детальніше про роботу та кулінарні секрети дивіться.
Бенто-торт – не вершина кулінарних здібностей Анастасії, адже вона справжня фея десертів. Знає, як приготувати ідеальний торт на будь-який смак. До чотирнадцятого року вона жила з родиною в Донецьку. Однак війна внесла свої корективи у розмірене життя жінки, і їй довелося залишити рідне місто та переїхати до Дніпра.
Приехали мы сюда, потому что у мужа здесь главный офис была работа, и начали все с нуля, потому что мне тоже чем-то надо заниматься. А, Пекли сначала на дому, потом снимали помещение, квартиру, а уже потом в девятнадцатом году открыли кафе.
В асортименті кав'ярні є тістечка, торти та різноманітні пироги. Напередодні Великодня до меню додалася і святкова випічка.
Тесто не должно быть полностью поднято, потому что паски будут подниматься и будет шапочка, то есть должно быть до верха оставаться место хотя бы два-три сантиметра.
Украшаем пасочки орешками, сухофруктами и апельсиновыми фрипсами.
Смачні паски користувалися величезною популярністю у покупців, адже вони знають, що в цьому кафе всі солодощі просто чарівні. Жінка вірить, що незабаром вона зможе порадувати своїми фірмовими десертами не лише дніпрян, а й мешканців рідного, звільненого від ворожої армії Донецька.
Зібралися якось мафіозі, лікар, шериф та красуня в одному місті. Сценарій голлівудського фільму? Ні. Це студенти університету третього віку опановують нову настільну гру «Мафію». Тож, кому вдалося перемогти, давайте подивимося. Місто просинається.
Турнір з настільних ігор для пенсіонерів у Дніпрі поповнився новою грою. Вперше слухачі університету третього віку зіграли у мафію.
Моя роль была красотка. Ходила по домикам и все.
Пенсіонери перевтілилися у мафіозі, мирних мешканців, лікаря, шерифа та красуню. Усі грали вперше, але в ролі вжилися відразу і на сто відсотків.
Значит, город вас осуждает. Вы можете сказать свою прощальную речь.
За клевету считаю, те, которые меня клеветали, очистить.
Гра «Мафія» розвиває пам'ять, емпатію, інтуїцію та критичне мислення. А ще це просто весело.
Я була лікарем і вночі намагалась лікувати людей, але мафія мене, напевно, вичислила і убрала з арени.
Я была мафией, и, наверное, мне просто повезло, потому что выбили, у нас было три человека мафии, два человека выбили быстро, а я одна потом всех убивала.
Університет третього віку – це соціальний проект міського голови Бориса Філатова. Студентом проекту може стати кожен пенсіонер у Дніпрі. Участь безкоштовна. В настільні ігри пенсіонери грають щотижня і вони постійно змінюються.
Мне очень приятно, ну, что меня тоже подозревали. Я тоже хотела быть мафией.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Ніч у місті минула без обстрілів. Напередодні бригади Дніпроводоканалу очистили двадцять чотири засмічення на мережах водовідведення, а також усунули десять пошкоджень на мережах водопостачання. Сьогодні такі роботи також будуть проводитись, вони проходять без відключення водопостачання. А більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Сьогодні у Дніпрі всі трамвайні та тролейбусні маршрути працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийде двісті шість одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили вісім виїздів, з них чотири виклики стосувалися ліквідації пожеж. Через повідомлення про замінування було обстежено сто п'ятнадцять об'єктів – суди, торговельні центри, лікарні, мости та вокзали. Вибухонебезпечних матеріалів не виявлено. І про погоду. Синоптики на сьогодні прогнозують мінливу хмарність і без опадів. Температура повітря протягом дня сягне від восьми до сімнадцяти градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об одинадцятій. До зустрічі!